Друзі, вітання! За вікном третє серпня, а значить саме час випускати рубрику «Портфель місяця». Поговоримо про актуальну ситуацію на ринку криптовалюти та купимо активів на п'ятсот доларів. Якщо вам цікава тема заробітку, обов'язково підписуйтесь на канал в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з невеличкої ремарки. Перш за все, хочу пообіцяти вам знімати відео частіше, адже в липні я робив у себе в квартирі ремонт і банально не було можливості записувати, як би я того хотів. Тому зараз я ще не завершив до кінця, але як мінімум у мене вже є чиста кімната плюс ванна, тобто базові елементи для особистого комфорту. Що ж, повертаємось до ринку, бачимо, що біткоін торгується в районі двадцяти дев'яти тисяч трьохсот. В принципі, після того, як ікс ар пі виграв судове рішення проти ес і сі, нічого цікавого не ставалось. В принципі, ми бачимо, що біткоін торгується в боковику і плюс-мінус, е, стоїть на тих самих значеннях. Що ми побачимо після цього, невідомо, однак ми можемо розраховувати на доволі сильний імпульс. Буде він вверх чи вниз, невідомо, але знову ж таки повторююсь, у мене песимістичні настрої на кінець року. Багато хто говорить про те, що нам можуть апрувнути і ті еф, і відповідно ми на цьому полетимо. Як на мене, цю історію будуть відкладати на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тим не менш, незважаючи на те, що я очікую падіння, я хочу бути в ринку і, відповідно, не пропустити ракету. Про те, що я буду купувати, поговоримо згодом. По ринку, думаю, все. Єдина ремарка, дуже багато фаду про Binance. Знову ж таки, таке було неодноразово, але, можливо, ризик профіт зараз доволі невиправданий, тому не рекомендую купувати бі ен бі. Так, ціни доволі солодкі, так, вони викатили непоганий звіт за перший квартал, плюс вийшли два хороших лаунчпули. Тим не менш, ми можемо вирости на невелику кількість відсотків, а якщо ес і сі продовжить кошмарити Binance, ну, знову ж таки, біржовий токен можуть вкатати. Взагалі, купу-, купівля біржових токенів – це доволі сумнівна історія, тому будьте обережні і краще зараз обійтися без ризикованих активів. Що ж, переходимо до нашого портфелю, коротко його оглядаємо, бачимо, що в нас найбільше вкладено в біткоін, ефір. На жаль, я почав найбільш масово набирати лише минулого місяця, коли дані активи були на хаях. В перші місяці я намагався максимально урізноманітнити наш портфель і, зважаючи на те, що альткоїни повільно вкатуються, зараз ми маємо мінус триста доларів.
Тим не менш, наша ціль – накопичити хороший портфель на майбутній бичий ринок, який я очікую в кінці дві тисячі двадцять четвертого дві тисячі двадцять п'ятому році, тому жодних проблем в цьому немає. Тим більше, біткоін, ефір у нас одразу в плюсі, хороший плюс по WhiteBit. Далі в нас Arbitrum в невеличкому мінусі, тут же більшість активів також в мінусі, зокрема Chainlink в плюсі, Uniswap в плюсі і, по-моєму, все. Так, по інших активах у нас мінус і, відповідно, загальну картину ви бачите у себе на екранах. Зараз я хочу притримуватись максимально консервативної стратегії і уникати високоризикованих активів. Можливо, про них варто розповісти у якомусь окремому відео. Цей портфель я хочу випускати для, так би мовити, масової аудиторії, і одне з головних завдань в криптовалюті – це не втратити кошти, і, відповідно, я вважаю, що даний портфель максимально підходить для цієї цілі. Переходимо до актуальних покупок, розпочнемо з класики, а саме з біткоїну. Що і казати, як на мене, залишилось терпіти недовго, і до наступного бичого циклу нам потрібно почекати, ну, максимум рік. І після цього на нас чекатиме новий забіг, сподіваюсь, з оновленням максимумів дві тисячі двадцять першого року. Тому потрібно активно накопичувати біткоін, що ми і робимо, купуємо на сто п'ятдесят доларів. Далі ефіріум для мене це найбільш пріоритетний актив, адже на відміну від біткоїна, який повинен піти на корекцію, як на мене, в ефіра ще є можливість піти оновлювати локальні хаї. Так, це звучить досить багатообіцяюче, але тим не менш на ефірі будуть виходити нові проекти, той самий Starknet, той самий Layer Zero і так далі. І на цьому хайпі, і відповідно на комісіях, які будуть спалюватись, ефір може продовжити свій ріст. Тому ефір набираємо також на сто п'ятдесят доларів. Рухаємось далі, і тут на нас чекають фундаментальні монети, такі як Avalanche, власний блокчейн, який постійно заключає нові партнерства з гігантами. З гігантами фінансових ринків, які володіють просто шаленою ліквідністю. Мова йде про Amazon, Alibaba, і відповідно усі вони хочуть будувати свої додатки, пов'язані з криптою, саме на блокчейні Avalanche. Також нещодавно з'явилась новина, в якій мова йшла про компанію, яка є однією з лідерів у сфері нерухомості. Так от вони хочуть токенізувати свої активи і робитимуть вони це саме на блокчейні AVAX. Тому вірю в даний актив, як на мене, на бичому циклі в цю монету можуть залити доволі непогану ліквідність, тому, так би мовити, набираємо на перспективу з мінімальними ризиками.
Рухаємось далі. Immutable X, монета Layer два, рішення для блокчейну Ethereum, яка спеціалізується на ринку ен еф ті. Погоджуюсь, зараз ен еф ті доволі мертве, однак в майбутньому вірю, так би мовити, в повернення, в реінкарнацію, плюс даний актив виходив на ведмежому циклі і фонди ще не мали можливості зафіксувати дані ікси. Тобто ем ікс виходив у дві тисячі двадцять другому році і ціна скатувалась нижче і нижче. Дану монету набирали по десять центів, як на мене, зараз у фондів невелика кількість іксів і відповідно в ем ікс хороші перспективи. Рухаємось далі. Усім добре знайомий Polygon Matic. Ми чекаємо ребрендинг, хто не в курсі, так от тікер Matic будуть міняти на Poly. На фоні цього я очікую підвищений інтерес до монети і цілком можливо, що ми повернемось до цінових значень в один долар. Та й загалом Polygon також заключає багато топових партнерств і є фундаментальним проектом. З мінусів можна відзначити те, що Matic визнали цінним папером, відповідно є уся ця тяганина з сек, однак після виграного суду ікс ар пі, я думаю, можна трішки розслабитись і бути спокійним за наші криптоактиви. Ну що ж, так би мовити, ризики залишаються, ні в якому разі не залітаємо на всю котлету, а на п'ятдесят доларів можна. Рухаємось далі, тут в нас блокчейн Cosmos і їхня монета Atom. Також доволі перспективний блокчейн, на їхньому блокчейні працюють такі монети, як ді вай ді екс та Injective. Injective взагалі доволі хайповий продукт, адже він дає хороший ріст і вже декілька разів оновлює свої хаї. Що і казати, блокчейн Cosmos має доволі хорошу перспективу, незважаючи на те, що не так багато цікавих продуктів у них. Тим не менш, я вважаю, що Atom – це хороша монета на майбутнє і зараз доволі непогана ціна, тому набираємо її також на п'ятдесят доларів. Загалом наш портфель виглядає якось ось так. Ми вже набрали вже сьомий місяць, продовжуємо наш експеримент. Як мінімум хочу набирати протягом року, а в ідеалі до бичого циклу, щоб ми могли зафіксувати наш портфель з хорошим профітом. Сподіваюсь, відео було цікавим та інформативним. Я дякую кожному, хто подивився, і прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.